Тріснула головка. Причому тріснула вона на всіх чотирьох циліндрах.
Людина їхала і в неї щось там розлетівся шків компресора. Огляд на Audi a вісім Long. Їхали ці запчастини три місяці. Тому хто хоче Cadillac, купляйте обов'язково. сорок тисяч кілометрів, трьохлітровий бензин, стружка в масляному фільтрі. А ось наш радіатор. Хто скаже, що не треба мити? Саме надійний Passat заїхав. два і п'ять на ТОшку. Чирік. Хопана. Ось він. п'ять циліндрів. Це у нас Skoda Octavia R S. Кажуть, що пропала тяга. Ну, відкривай, подивимось, що там. Яка в нас причина? Так а що тут? Вроді все на місці.
Ну, все, потрібна комп'ютерна діагностика.
Неси лаунч.
Лаунж надо.
Друзі, тут у нас капіталочка.
Капіталочка. Капіталочка.
У нас капіталка. Саш, чому капіталка?
В нього виганяє з розширювального бачка, виганяє антифріз. Провели діагностику газоаналізатором і виявили, що вихлопні гази прориваються в систему охолодження. Далі ми провели демонтаж головки Г Б Ц, побачили явну проблему. Тріснула головка. Причому тріснула вона на всіх чотирьох циліндрах. Ось тут видно, тут видно.
Кажуть, що на ер ес вже вона ж повинна витримувати.
Ну, вона проїхала все-таки триста п'ятдесят тисяч, але, але двигун уже роблений. Вже тут хтось був.
триста... А, вже роблено, да?
Тут прокладка стояла вже, вже не оригінал. Будемо проводити заміну головки Г Б Ц, там вже буде видно по діагностиці.
Це коли ви кажете, що у вас посічений бампер, то ви не бачили посіченого <laughs> бамперу. Оце де посічений. Це у нас Audi ТТшка заїхала на заміну подушок двигуна. Опана. А тут все є з собою, да? Встановлюємо наші фірмові рамки. Стояли офіціали, люди не хочуть їздити з офіціальним <laughs> рамком, ставлять VAG MASTER. Друзі, Audi a вісім. Заміна була пневмобалона. Обов'язково після заміни пневмобалона треба зробити адаптацію. Вивести машину з аварійного режиму. О, тут телеки є ззаді, бачиш? Тому просто поміняти балони, поїхати не вийде. Огляд на Audi a вісім Long. Двері у нас з дотяжечками. Чик. І що ми маємо в лонгі?
Заїхав Passat B сім, є трохи пробігу, двісті сімдесят тисяч. Не дуже часта проблема. Людина їхала і в неї щось там трапилося. А щось трапилось, у нас розлетівся шків компресора. Не дуже часто таке буває. Злетів ремінь. Тому зараз буде мінятися компресор на новий, а також промиватися вся система. А шків де дівся з Passat B сім? А ось і шків з компресора Passat B сім. Ну він же ж тут не должен лежать бути, його треба встановлювати під капот. Так що обслуговуємо і такі немаленькі машини. Звісно, тут була ерунда, поміняли салінблоки та поїхала далі. Транспортери, мультиванчики постійно до нас заїжджають. Це Passat B сім. У нас мийка радіаторів. Що там, ще не видно наскільки?
Ну, я б не сказав.
Більш-менш, да? Зараз покажемо. А ось наш радіатор. Хтось скаже, що не треба мити, а хтось скаже, що вже, вже, вже треба міняти. А ми помиємо.
Це основний.
Це основний. Це у нас радіатор інтер-, інтеркулера. Коротше, все миємо. Бачите, радіаторчики познімали. Зараз Каміл помиє радіатори. Хімією обробились. Бачите, яке грязнюще все. Все вимивається, все буде чисте. Це коли, це коли креатори з Тіктока віджимають контент. Що це, по-бистрому перекинути, да? Свап. Це буде два двигуни. Це у нас Зарески чекає свого часу. А це у нас Audi двадцять перший рік. два літра у нас. Турбо. Пробіг сімнадцять з половиною тисяч кілометрів. Просто ТОшечка. Міняються фільтра масла. І машина поїхала далі. І ви скажете, та на маленькому такому пробізі, напевно, що нічого не може бути. Вчора заїжджала Audi a шість на ось той підйомник. сорок тисяч кілометрів, трьохлітровий бензин, стружка в масляному фільтрі. дві тисячі дев'ятнадцятий рік автівка.
Кабздець якийсь.
Б сім вимили радіатори. Ось так. Ви пам'ятаєте, що тут було, бачили. Тепер все буде чистенько, машина не буде перегріватися. Кондиціонер чистий, все чисто. Наш механік буде збирати це все, і машина поїде далі. Пассатик два і п'ять. Ну скільки пройшло? Хвилин, не знаю, тридцять. Все. Погнав Passat далі. Як правильно провести калібровку пневмобалонів? Треба вигнати машину на вулицю, включити музику. А що так довго?
Такой процесс.
Такий довгий процес?
Да, все, все прошло.
Все, бачиш, тільки треба було з камерою підійти і все. Поршик у нас без дисків, без коліс, тому що диски знаходяться у нас на фарбуванні. Сьогодні-завтра приїжджають, будуть мати гарний вид. Щось знову обратно. А, розвальчик. А я думаю, ну що, ну що, опять адаптацію зробили на пневму а вісім. А тепер розвал сходження, і машина поїхала рівненько, гарненько і з робочою підвіскою. Так, друзі, Тауранчик завітав до нас ще раз. В минулому випуску була ця машина. Вона не заводилась і приїхала до нас на евакуаторі.
Чого око не бачило.
Була у нас помилка по іммобілайзеру, потім просто зробили вприск впускний, і вона завелась. Клієнт їздив, все було добре, а потім залишив її на два дня трішки, трошки постояти, і через два дні вона знову не завелась. Зараз хлопці поміряли у нас тиск палива. Поки у нас ситуація наступна. До паливного фільтра тиск нормальний, після паливного тиск поганий. Зараз замовили фільтр, тому що він виглядає... Коротше, з нього нитки вже торчать з цього фільтра, тому замовили новий. Зараз приїде і будемо далі дивитися.
Two hours later.
Приїхав новий фільтр паливний. Ось така різниця. Зараз будемо заміряти. Така ж історія, да?
Саня, погазуй.
Довольний такий, така історія. До фільтра нуль п'ять і стрілка тримається, після фільтра повний розколбас. Це у нас тандемний насос, і треба підключатись напряму і вимірювати там тиск.
Але це все робити треба на холодну, тому що знову така ж ситуація, як і в перший раз. Машина на холодну не заводиться, коли постоїть. Потім вприск зробили, вона завелась і працює, в неї все добре. Тому машина залишається і завтра будемо шукати далі. Audi к'ю сім, трьохлітровий бензин, гарна машина в білому кольорі. Зараз будемо запитувати, в чому у нас проблема.
Добрий день. Масло фільтр двигуна, повітряний фільтр салона, гальмівна рідина, ходова частина діагностика і олива гуру. Заміна. Все, Ауді не ламається.
Das Auto.
На бе сім замінили вже новий компресор, поставили. А ремінь теж новий, да, у нас? Та і радіатор новий, що там вже казати. Тільки підсилювач бамперу ще поміняти би. Але не сьогодні. І не завтра. Пассатик поїхав. Тауран виїжджає у нас з сервісу другий раз і відпочиває. один і дев'ять дизель. Ще таких заїздів не було у нас заднім ходом. Що за новий каділак? Дивіться, який гарний. Та ти що? Каділак у нас накатав сто вісімдесят чотири тисячі. Помилка по другому, що зробили, В К Г, кондьор, більше сімдесяти не їде, проблема з коробкою. Коротше, зараз будемо розбиратись. Запчастини на Каділак. До речі, машину купили в Америці за тисячу п'ятсот доларів. Була після граду з заднім ударом. Клапан вентиляції картерних газів. Їхали ці запчастини три місяці. Тому хто хоче Каділак, купляйте обов'язково, замовляйте вчасно запчастини. А заїхав Prius на газу. Вже народний автомобіль. У нас проблема по А Б С. Prius у нас залізли під педаль, да? І у нас отакий сюрприз. У нас підтікає тормозуха. Тому треба цьому клієнту записуватись, да? На наступний раз буде все розбиратись. Prius у нас на газу, все як потрібно, тому що він навчає. Школа, пілот, реклама. Занесіть нам грошей трошки. І рівень у нас Ось такий рівень. Менше мінімума. І педаль провалюється. Гольф сім заїхав, люди хочуть купити таку тачку. Обслуговування на офіціалі. Хочуть перевірити пробіг. У нас дізельок дві тисячі тринадцятого року. Зараз підключаємо і вам розкажемо, чи скручений пробіг на гольфі, чи ні. На приборці сто сорок шість сімсот дев'яносто вісім. Ну що, які твої ставки?
Я думаю, что все красиво будет.
Да? Наклейка, официал, все-таки чуть-чуть доверие, не?
Это не поддельное. Ой, еще знаю, э, перед этим будет на монтаже вот эта ошибки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. сто сорок пять у нас в коробке, сто сорок шесть на приборке.
Скрутили, получается, тысячу.
Тысячу, да.
Скрученный пробег.
Скарга підтверджена.
Не, на самом деле это нормально, потому что у нас коробка считает отдельно, приборка отдельно. Так что такие разбежности это окей. По форсункам есть вопрос. В среднем у нас подача топлива пять и шесть миллиграмм на цикл. При этом в первой мы добавляем один и три миллиграмма, чтобы это скомпенсировать. Вторая ок, третья более-менее, четвертая такое, на троечку. Ну, короче, все форсунки желательно на стенд. Вот это вообще может быть новая, вторая. Граница заполнением сажевого фильтра. Это то золы.
А на українській мові можна?
А, так, сейчас, тебе мне надо раскладку переключить. А, тут у нас є таке... Все, я не могу говорити.
Значення.
Значення, а, границя, чи як? Кордон. <laughs> Коротше, є у нас потолок заповнення сажевого фільтру. Так, максимальне значення, яке у нас може бути в сажевому фільтрі масляної золи, це та, яка не регенерує.
сімдесят грамів. Угу.
сімдесят грам. У нас зараз тридцять п'ять. Тобто наполовину він заповнений масляною золою.
Половина.
І сажа, яка у нас регенерує, звичайно, тут у нас по нулям і чомусь показує мінус півтора грама. Ты знаешь, когда возле доски отвечаешь, и твой друг в школе <laughs> какое-то лицо делает.
Це власник, власник машини, поняв?
Да-да.
Щоб, щоб, щоб нічого не там не накрутили.
А можно я постою, посмотрю? Я не буду мешать.
А це покупець. Так, не підглядайте. Що, все чітко?
Ну да, ничего такого.
Ерунда, короче, да?
Да.
Все, можна купляти машину.
Надо брать.
Все у нас окей. Є у нас регенерація, була тринадцять тисяч кілометрів назад. Сажовік у нас вирізали. А ті остатки — це ті значення, які були. Найближчі кілометри, тисячі кілометрів треба буде з форсунками трошки позайматися. А так все окей. Жива машинка, обслуговувалась на офіціалі, можна брати. Так, у нас тест-драйв. Поїздка на Каділакі. Подивимося, як вона себе веде. Нам казали, що більше сімдесяти вона не їде. Коробка не працює.
Ну, нормально дує, да, турбінка? Ні?
Пока не понял.
Клімат есть. А, у нас писало, що і кондьор не працює.
Какой-то воздух.
Сенсорні кнопки. Гарячим дує вообще.
М.
З кондьором розібралась, він не працює.
Нормально едет, хорошая машина.
Ну.
Дорога плохая.
Дорога плохая, машина хороша.
Так не, не сильно чувствуется. Не, ну не знаю.
Ну, все, вона поїхала.
Сотка. Вообще ехать она должна лучше. Такое.
Ну, трошки дує. Чи не дує взагалі? Ні, ну є тур.
Не, чуть-чуть дует. А, так она троит. Да, это, это пропуски.
Ага.
Вот это пропуск.
Вот это пропуски, да. Виїхали ми на рівну дорогу, і все, що клієнт, все, що клієнт розповідав, все вийшло. Трусить її, це у нас не коробка, це у нас пропуски. Машина в аварії, і тому вона, швидше всього, не буде розганятися швидше сімдесяти кілометрів. Так, з Каділаком треба працювати. Не все тут так просто. Треба переставляти катушки, переставляти свічки, тестувати. В цілому проблема зрозуміла. Треба машинкою позайматися.